Слава Україні! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Сьогодні відео буде е, починається не так завжди. Завжди починається, що я виїжджаю в рейс. А сьогодні я вирішив почати відео з своїх вихідних. Е, тому що часто люди питаються, як, е, щоб я показав свій побут, не тільки дорогу і траки. То трошки покажу таке, що вам зараз буде, напевно, цікаво, тому що зброя актуальна зараз, як ніколи. Е, сьогодні я їду в тир постріляти е, з свого пістолета і е, з рушниці своєї. Е, вже там зараз в тирі трошки більше покажу і розкажу, як це все тут відбувається. Дорога в тир їду через своє місто, Вернон Гілз, де я живу. Е, як бачите, таке звичайне американське містечко е, на півночі Чикаго. Це так якби передмістя Чикаго. І тут дуже багато живе зараз українців, які приїхали, свіжі емігранти. Можливо, їм теж буде цікаво поїхати в тир постріляти. Для того, щоб ви могли стріляти в тирі, вам треба або мати свій FOID card. FOID card – це дозвіл на зброю. Або йти з кимось, хто має цей FOID card. Е, я маю FOID card, то я так якби ходжу, беру з собою свого сина, що можу взяти ще одну людину. Але так якби більше вже не можна брати. І якщо не маєш FOID card, то, так я вже сказав, то хтось мусить йти з вами, хто має цей FOID card. Цікаво, що в Іллінойсі FOID card це не дає тобі право носити зброю. Тобто ти мож, мусиш, можеш зброю мати з собою, коли ти їдеш в тир з нею, або на полювання, щось таке на якийсь там shooting range. Але для того, щоб ти міг постійно носити з собою зброю, це треба проходити спеціальні курси і отримувати permit на це. Цей permit називається Concealed Carry. Concealed Carry перекладається як приховане носіння зброї в даному випадку. Що цікаво, що так як воно і називається, так воно і має бути. Ти мусиш носити зброю приховано. Тобто з вулиці не має бути видно, що в тебе є з собою зброя. Ну і відповідно вже під це так само підлаштований закон, що ну, яка зброя повинна бути. Е, такі маленькі і цікаві дрібниці. В різних штатах це все відбувається по-різному, різні permit и, різні дозвола. Але так в загальному воно всюди називається так в Concealed Carry. Наприклад, в Техасі там може бути Open Carry, в Індіані теж. Так що там різні нюанси, різні закони, різні штати. Зараз я вам таке більше буду розказувати все, що відбувається в Іллінойсі. Приїхали ми в тир, називається North Shore Sport Club. Тут бачите, все так гарно, дорого облаштовано.
Можна купити які навіть якісь обладнання, сумки з, на зброю кейси. І тут оця вся зброя йде на rent. Тобто ви можете платити гроші, навіть якщо у вас нема своєї зброї, але маєте FOID card, то приходите сюди, берете на rent зброю і собі спокійно ходите, стріляєте. Стріляю не тільки я, стріляє Матвій. Треба дітей приучувати до зброї і до правильного користування зброєю. Тобто, для чого зброя, куди її використовувати, тільки для самозахисту і так далі. Така група вийшла з двадцяти п'яти feet, мілкашка, я рахую, навіть дуже непоганий результат. Е, все, стрільба закінчена. Е, година обійшлася такої стрільби мені сорок п'ять доларів за одну лінію, плюс е, патрони. Е, зброя була моя, так що за зброю не платив. Е, зазвичай, якщо ти приходиш сюди і рентуєш зброю, коли ти рентуєш зброю, мусиш брати їхні патрони. А, вже тоді виходить така стрільба е, десь в районі ста баксів, сто п'ятдесят, залежить там, скільки будеш брати патронів, скільки, скільки будеш брати зброї. Так що розраховуйте на такі приблизно ціни. Е, на цьому огляд е, Shooting Range закінчую. Я знаю, що я тут цю тему не, відкри... не розкриваю дуже повністю, але в мене так якби канал не, не про зброю. Це просто один день мого вихідного. Далі вже будемо біля трака. Так що дивимося далі. Ну що, пройшли наші вихідні, їдемо на роботу. Сонце світить, Волтер собі там сів ззаді, гріється. Е, прикол такий, двадцяте березня, на дворі ще мінус один. В суботу було мінус десять. В суботу взагалі була жесть. Так холодно було на вулиці, що, що просто капець. Я вийшов до трака, заводив його, то біля трака взагалі ходити було нереально. Настільки було холодно. Е, ще планував щось зробити в суботу, але так нічого не робив, бо реально було дуже холодно. Так що так, зараз їду на, на роботу, їду на ярду. Е, виїжджаю, зараз маю два delivery. Delivery, як ви знаєте, це у нас розвантаження. Е, одне на South і Чикаго, а друге на West Чикаго.
Як ви розумієте, південь і що в нас захід буде, так? Так. Так що все, учимо англійську мову попри мене. Йдемося за цікавими відео. Поки ранок, гарний настрій. Є надії на гарний тиждень. Запрошую всіх водіїв, які шукають зараз роботу і мають трошки досвіду, до мене на роботу. І так само запрошую овнерів до співпраці. Як я вже багато разів казав, зараз часи важкі, але прорвемося. Так що телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. У мене є диспетчера з Молдавії, серйозна контора велика. Хлопці працюють, стараються, так що все буде добре. Телефонуйте. Зранку, щоб в машині нагрілося, саме ефективно це автономка, реально. Тому що поки трак нагріється, сама температура охолоджувальної рідини, потім поки він почне нагрівати кабіну, то все дуже довго. А так включив автономку і буквально хвилин десять-п'ятнадцять і в машині вже досить комфортно. Що тут відбувається? Зробив я вже два delivery сьогодні своїх і їду на пікап. І ситуація така, вже за сьогоднішній день другий трафік. Я вже дві години втратив на трафіку, коли виїжджав з другого delivery. І, верніше, з першого delivery. І тепер е- майже годину простояв отут на цьому перехресті, тому що там поліцейський щось перекрив дорогу, а не працювали світофори. Але чого він перекрив дорогу, а не пускав з цього боку траки, я не розумію. Тому що реально він просто її перекрив і ніхто не їхав. Багато людей розверталося, траки, відповідно, не могли розвертатися. І я якось розвернувся. Вон цей хлопець проїхав тільки що своїми мигалками. Мабуть, мабуть, ремонтували світофор. Е, дуже добре, що не, нема в мене appointment а на, на пікап. Е, пікап відкритий, тому я приїжджаю і не запізнююсь. Хоча сьогодні, сьогодні вже майже третя година дня, а я тільки доїжджаю до, до пікапа. Тепер може бути, що я даремно тішуся так, тому що там <laughs> знов дорога перекрита. Це просто капець.
Це щось страшне. Маю надію, що вони повертати дозволять. І все буде нормально. Отака оця робота. Я вже з сьомої години сьогодні на роботі. Зараз вже третя година, і я ще до пікапа не доїхав. А що зробиш? Така, така робота. Ти тут е, дуже щось планувати не можеш. Ти можеш е, сподіватися, що все буде добре за планом. Але насправді воно часто буває так, що так як зараз. Одна аварія, друга аварія по дорозі. І все, і ти вже нікуди не встигаєш. Ну, нічого. Е, в мене так якби є запас всюди. Е, на пікапі, на delivery, так що по ідеї маю встигнути, але як воно буде насправді, буду бачити. Приїхав на пікап. Тут компанія мені вже дали dock, вантажить мене нарешті. І поки вигулював Волтера, цей мисливець злапав мишку. Злапав мишку на тій траві. Е, бідна мишка більше не живе. Ну, що не зробиш. Я думав, що, що він собі просто бігає по травичці, а він, виявляється, полював. Завантажили мене. Сьогодні такий у мене цікавий вантаж. Хоча в ньому нічого цікавого. Е, звичайні коробки, якесь медичне щось. Так, я не пам'ятаю, що це таке. Е, добрий, великий, добрий і великий плюс в тому, що е, це все легке дуже. дванадцять тисяч паундів весь вантаж. Так що все легеньке, можна спокійно валити через гори, через гори, тому що їду на Каролайну, а там по дорозі буде Вірджинія і то все решта, то треба буде валити по горах. І якщо буду легкий, то буде легше їхати. Зараз закриваю двері і погнали в теплі краї. Тому що в Каролайні тепло, там вже весна на все. Можливо, навіть треба буде кондиціонер, щоб після суботніх морозів навіть приємно. Так що будемо бачити, але це вже буде аж післязавтра. Поки що спокійна дорога через Індіану в Ohio. Все, добрий ранок. Наступний день вже. Вчора переночував тут на цьому тракстапі. Зараз вже наполовину пустий, вчора вночі все було повно. Треба казати, наполовину повний. <laughs> Є якась цьому тема. Проходить так мій ранок. Вигулюю Волтера.
Е, зараз іду чистити зуби і їду. Так що сьогодні буде, думаю, гарний день. Погода має бути гарна. Так що я вам всім гарного дня бажаю. Тут біля мене стоїть гарний лоубой, мощний. Везе якусь нестандартну палетку, якесь обладнання. Затарповане це все. Добре, треба було полазити з драбинками з цим всім, щоб захистити цю всю штучку. І трак у нас Volvo. Volvo непросте. Volvo з великим, з великим капотом. Мотор там, скоріше всього, великий вольвовський. Так що машинка цікава. Взагалі вся комплектація цікава. Маю на увазі трак і трейлер виглядає нормально, гарно, цікаво. А тут показую, як виглядає вольвачок спереді. Він відрізняється тим, що у нього такий трошки більший капот, квадратний. І в цього вольвака мотор D шістнадцять. В нього об'єм цього мотора сам по собі більший. І, ну, не знаю, багато людей є, що кажуть, що він не дуже добрий. Але яка там правда, то, то не завжди воно таке, як люди кажуть. На сьогодні у мене ще лишається п'ятсот тридцять миль. А п'ятсот тридцять миль — це так, в середньому дев'ять-десять годин їзди, залежить від дороги. Е, сьогодні дорога буде йти через Вірджинію, і там трошки будуть гори, тому вам трошки треба давати більше часу. Але зато будуть красиві, гарні краєвиди. А раз гарні краєвиди, <laughs> треба помити вікна. <laughs> Так що, що йду робити зараз, йду мити, мити, мити вікна. Так що дивимося. Ще їду через Ohio, вже почались гори. Трошки йде вверх-вниз. І навколо вже ліс. Ліс місцями зелений, але в основному ще таке все досить сіреньке. Зараз подивимося, що буде вже ближче до Каролайни Вірджинії. Коли переїжджаєш штат у штат, дуже часто це границя буде річка. І тут бачимо Welcome to West Virginia. Такий знак, який говорить про те, що ти переїхав штат у штат. Все, були тільки що в Ohio, тепер вже West Virginia.
Чим більше опускаюсь на південь, тим зеленішим все стає. Відчувається, що тут вже тепло давно, а не так як в Чикаго ще в суботу було мінус двадцять майже. Ну, відповідно, стає набагато приємнішим тут їхати. Заїхав вже з Вест-Вірджинії в Вірджинію. Тут дивіться, як гарно. Таке відчуття, що їду зараз е, вдома, в Карпатах. Але не там, де Буковель Яремче, а там, де Берегівський ясень. А ще й дорога трошки краще. Класно. Тут мене обганяє Peterbilt Towing. Тягне за собою старий трак розбитий. О, видно, комусь не пощастило якийсь момент. Е, їду зараз по горах. Е, тут, бачите, такий знак стоїть Runaway Truck Ramp, одна миля. А що це означає? Це означає, що коли е, ти їдеш на траку і в тебе почали горіти тормоза, таке часто буває, коли по горах їдуть з важкими е, траками, важкі вантажі і так далі, то е, ти бачиш, що у тебе трак е, стає некерованим, тобто він не може тормозити, то е, є оця рампа для того, що, для того, що ти на неї з'їхав, і е, вона, е, ну і так якби там зупинився. Вона, вона має спеціальну конструкцію, там е, засипані піском е, ця дорога, пісок засипаний так, е, щоб зупинити трак, навіть якщо він дуже важкий. Е, знаю випадки, що там е, реально зупинялися траки і е, їх е, це рятувало. От тут вона от зараз є, ця рампа. Виглядає як дорога з піском, але насправді це не пісок, це верніше дорога з травою, але це не дорога і не трава вже просто виросла через те, що там давним-давно ніхто не заїжджав, слава Богу. Е, що хочу ще про ці сказати рампи, що е, вони рятують життя. Лише треба не боятися туди заїжджати. Якщо ти бачиш, що у тебе дійсно велика проблема з тормозами, то з'їжджай туди і все. Це, це, це саме краще, що можна зробити. Тому що е, минулого року в Каліфорнії був випадок, е, хлопець їхав, е, в нього загорілись тормоза.
І е, там були рампи, на які він міг з'їхати, але він е, вирішив з'їхати вниз по дорозі. Е, і на високій швидкості він врізався в кілька машин, які там стояли внизу, е, через трафік, і загинуло багато людей, і там хлопця посадили на дуже багато років в тюрму, так що мусите бути з цим дуже уважні. А, ще одна рампа. Вони тут знаходяться дуже часто, так що не знаю, може і треба було би частіше, але е, ну, якось вони розраховували на те, щоб е, статистика яка, скільки трак може проїхати і так далі. Тому що це все не просто так будується від фонаря, а будується так, щоб дійсно рятувати життя. Каролайна, штат чудовий. Е, як бачите, травичка зелена, дерева ще не дуже. Хоча вже он з'являється тут он таке щось наподобі якихось зелених листочків. Е, тут в мене живе кума, то вони кажуть, що вони це вона і її чоловік. Кажуть, що тут вже весна таких добрих два місяці. А в Чикаго, так я вже неодноразово говорив, що недавно був дуже сильний мороз. В Каролайні є ще один дуже великий плюс, що тут, на відміну від тих дуже теплих штатів, таких як Флорида, там, де взагалі нема зими, в Каролайні зима трошки є. І все рівно відчувається так би чотири сезони. Зима, весна, літо, осінь. І в цьому так якби є перевага, тому що, так я вже сказав, на Флориді постійно жара, зимою трошки холодніше, а літом дуже жарко, плюс висока вологість, то в Каролайні цього всього. Воно теж літо дуже жарке, але все рівно трошки все інакше. Ну і плюс оця природа, багато хвойних лісів, дуже свіже повітря, повітря абсолютно інше, ніж в Чикаго. Тут виходиш на вулицю і хочеться дихати. В Чикаго цього, на жаль, нема. <laughs> Як нема? Мусиш дихати, але <laughs> повітря не є таке свіже, як тут, бо тому що тут реально навколо одні ліси. Зараз їду сороковим хайвеєм в Норт Каролайні. Як бачите, тут чотири смуги. Зазвичай хайвеї йдуть з двома смугами, чотири смуги вони бувають дуже рідко.
Е, деколи буває, що йде три смуги, але так як, ну, нормальний хайвей це, це дві смуги, які з'єднуються між штатами, між великими містами. Е, зараз тут чотири смуги, тому що ми все рівно ще в межах міста і близько між великими містами. Е, зараз я виїхав з Ралі, Норс Каролайна, це столиця Норс Каролайни, і їду в бік Грінсборо. Бачите, машин багато. Четверта година, вже люди починають їхати з роботи. Через то стає набагато більше машин на дорозі. Зверніть увагу, навіть навіть в зеркалі, назустріч, зі мною в потоці траків дуже-дуже мало. Це знов про те, що роботи стало менше, через то і траків стало на дорозі набагато менше. То дивіться, яка халепа. Вилетіла машина, Камаро вилетіла на дорогу. Воно вилетіло з дороги в кущі. Камаро машинка така, любить швидко їхати, тому обережно їздіть, будь ласка, на таких машинах, бо потім треба буде з кущів вас витягувати. Вже наступний ранок наступного дня, так що всім доброго ранку. Е, дивіться, стою на рестерії, так би тут сьогодні ночував. Вигулюю Волтера. Далі стоїть якийсь kenworth дивний, ніяк не міг зрозуміти, що в ньому дивного. А тут, дивіться, він поставив собі додаткові фари, е, встановив е, стандартні фари kenworth, трошки нижче знову стандартні фари на бампер. Капець круто виглядає, перший раз таке бачу. Підійшов хлопець до цього діла з ентузіазмом. Закріпив, сховав номера. Класно виглядає, взагалі гарно машина зроблена. Зі смаком, все чорне. Так що Kenworth, апарат гарний. Рама не ржава. Прикольний ріф. Приїхав я в Чикаго вже, вернувся на свою ярду. Там мої трачки стоять. Е, вигулюю Волтера і їду додому. Е, сьогодні розвантажився весь Чикаго і взяв пікап на Вісконсин на завтра, на ранок. Тому зараз їду додому, а зранку буду виїжджати на Вісконсин. Е, це має бути такий тут коротенький вантаж, тому Е, є можливість е, поїхати додому. І так я говорив, я люблю серед тижня заїхати додому. Е, легше психологічно, ну і заодно можна взяти собі нормальні їди поїсти і так далі. Тому дивимося, що вже буде завтра. Волтер теж любить додому їздити, тому що він приїжджає додому, у нього там є діти, <laughs> він з ними бавиться, вони його друзі. Тому він як їде додому, то всю дорогу пищить, так хоче, <laughs> так хоче до хати. Поки вантажить мене, вигулюю Волтера. Е, На цьому буду закінчувати відео. Запрошую до співпраці овнерів, власників траків і запрошую до співпраці водіїв з досвідом. Е, Я знаю, що зараз непросто, але ще працювати поки що можна. Так що підписуємося на інстаграм, на цей канал, підписуємося обов'язково так само, хто ще не підписався. Ставимо вподобайки, пересилаємо це відео друзям. Дякую за увагу. Всім пока.